Радійте всі! Христос воскрес! Його в гробі вже немає, звершивши чудо із чудес. Він вже у небі перебуває. Ворожі сили не змогли Христа у темряві тримати. Дні хвилювання вже пройшли, не треба плакати і зітхати. Скрізь звістка радісна звучить. Послухай, мій коханий край. Христос спасіння всім дарить, за всіх, для всіх відкрив він двері раю. Повір в воскресшого Христа, є час покаятись в провинах. Ця звістка радісна свята і до твого серця хай долине, і для Христа, Творця чудес, із твого стомленого серця Христос воскрес, в блакить небесну понесеться. Амінь. Слава Господу!